Пікап для військових. Координатори міжрегіонального гуманітарного штабу долучились до збору коштів на позашляховик захисникам. Передав ключі від авто військовим міський голова Сергій Моргунов. Новостворена частина потребувала підсилення саме технікою. І авто чи не найдороговартісніша потреба, яку вдалося закрити.
Кошти на цей автомобіль збирали депутати Вінницької міської ради і разом з представниками і працівниками муніципальної варти. Ну, от, придбали цей автомобіль, відповідно провели повне Т О, ну, от, все, що необхідно, там відремонтували. І сьогодні передаємо з одну із новостворених військових підрозділів, які базуються в місті Вінниці, але будуть воювати на Сході. І дрони треба, допустимо, сьогодні вже домовилися, що ще цьому ж підрозділу передадуть один дрон «Мавік», ну, от, найближчими днями.
Це вже не перший автомобіль, який купують силами гумштабу, допомагаючи захисникам. Потреба в транспорті на передовій завжди є, бо ж бездоріжжя та постійні обстріли роблять свою нищівну справу. Щоб авто не підвело захисників у бойових операціях, його повністю дооснастили.
Тут хороша резина стоїть всесезонна. Вона готова для експлуатації в будь-яких суворих умовах, вона повнопривідна, на дизелі. Хороший автомобіль, який буде слугувати нашим хлопцям.
Брати-близнюки Юрій та Олександр мають немалий досвід роботи в правоохоронних органах. Разом починали у патрульній поліції. З часом розійшлись.
Моя посада інструктор з особистої безпеки тренінгового центру ГУ Н П у Вінницькій області.
Я інспектор відділу комунікації.
Кажуть, з вибором професії визначились з самого дитинства.
Як ми тільки з братом були маленькі, ще тільки народилися, там була така ситуація, що там моя бабушка прийшла там на роботу і каже, там в мене родилися внуки, два, двоє хлопчиків, близняти, і сказала зразу, будуть генерали. То, відповідно, мама, моя мама, бабуся, вони всі хотіли нас бачити в формі завжди, щоб хлопці в формі, це гарно, погони, і, це, і вони нас до цього спонукали.
Щоденну працю важко назвати рутинною. Завжди є цікаві, а часом і шокуючі випадки.
Домашнє насильство, приїхали, вроді все нормально, спілкуємося. Людина, видно, що помітно нервує. Я його там запитав, кажу, там, йдіть сюди, поспілкуємося, ще він відходить, відходить і виймає ножа з рукава. І, відповідно, собі хоче там перерізати мене також. Ну, це така екстремальна ситуація, ну, слава Богу, затримали.
А у вересні минулого року Юрій та Олександр вирішили поїхати у відрядження до Харківської області у складі зведеного загону. На деокупованих територіях хлопці два місяці несли службу на блокпостах, допомагали місцевим, роздавали гуманітарну допомогу. Харківчани зустріли вінницьких правоохоронців з теплом.
Я вас знімаю, нічого?
Нічого.
Дід передава. Харків – це Україна?
Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Все, будьте здорові!
Проте були у поліцейських і інші задачі більш глобального значення.
В подальшому опитували людей, де відбирали в них пояснення, та там, де вони казали, де базувалися орки, їхні розташування, де, можливо, якісь боєприпаси, можливо, щось людям було потрібно. Ми це все, цю інформацію збирали.
Русські до вас заходили чи ні?
Я їх не бачила, діти.
Не бачили?
Я нікуди, я лежала тоді, ага. У мене голова, круження, давлення. Я їх не бачила, які вони є.
Близнюки кажуть, працювали з людьми постійно, адже це основа їхнього фаху. Бачили, як мешканці Харківщини тримаються, не дивлячись на складну ситуацію на територіях, звільнених від ворога. Проте місцеві дуже потребують допомоги.
Коли ми патрулювали вулиці з братом, ми брали з собою, часто брали з собою якісь цукерки, продукти, щоб могли людям допомогти, оскільки, окрім волонтерської допомоги та те, що вони між собою ділилися, в них нічого там немає, ну, оскільки там немає таких е, комунікацій, як зараз там на нас в Вінниці чи там в інших містах.
Найскладніші умови змушують відчувати себе корисними, стверджують Юрій та Олександр.
Хотіли подякувати всім нашим рідним, близьким, друзям за їх підтримку, бо дійсно ми її відчули в повному обсязі. Це дуже піднімає якось морально дух і інше, і ти розумієш, чому ти там знаходишся і, і для кого ти це все робиш.
Не дивлячись на важку службу, правоохоронці завжди залишаються на позитиві.
Коли я йшов сьогодні на інтерв'ю до вас, я рано сказав це своїй дружині, вона, вона мені вже через пару годин пише: і не забудь на інтерв'ю сказати, що ти одружений на самій найкращій дружині в світі. Маріна, я це сказав. <laughs> Це для тебе.
Свята, я теж це сказав в умі.
Не розповсюджувати наркотики через нову пошту. Державне бюро розслідувань, Нацполіція України за підтримки нової пошти розпочинають протидію незаконному обігу наркотиків в Україні. Зокрема, правоохоронці посилюють контроль за вмістом відправлень для унеможливлення пересилки заборонених речовин через мережу відділень і поштоматів. Протягом останніх місяців бюро спільно з правоохоронцями викрили кілька потужних і розгалужених мереж із виготовлення та розповсюдження наркотиків. Роботу злочинних груп заблокували. Втім, виявили, що за цим можуть стояти спецслужби Російської Федерації. Тож громадян просять бути пильними та повідомляти про факти виготовлення чи розповсюдження дурманних речовин.
Готував для Ф С Б план терактів проти мирних жителів України. Працівники С Б У зібрали беззаперечні докази діяльності ворожого агента та повідомили йому про держзраду. Йдеться про екс-керівника поліції Вінниччини Антона Шевцова. За повідомленнями спецслужби, він сприяв Р Ф у проведенні розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави. Розробляв план щодо проведення диверсійної роботи на території України, який передбачав проведення агресором серії вибухів на об'єктах цивільної інфраструктури в різних регіонах нашої держави. Крім того, ворожий агент надавав своїм кураторам з Ф С Б інформацію про колишніх українських правоохоронців, яких пропонував залучати до підривної діяльності проти України.
Колишньому очільнику поліції Вінницької області Антону Швецову повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах стану, в умовах воєнного стану. Слідчим С Б У задокументовано факт співробітництва вказаного громадянина з спецслужбами іноземної держави, тобто з п'ятою службою Ф С Б Р Ф. Відповідальності за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу передбачає п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне.
Ес Бе У викрила нові схеми ухиляння від призову у трьох областях країни – Вінницькій, Київській та на Закарпатті. За гроші зловмисники пропонували військовозобов'язаним уникнути мобілізації за допомогою підроблених документів про стан здоров'я, а також шляхом нелегального перетину кордону. Вартість таких послуг становила від двох до восьми тисяч доларів. Ес Бе У викрила сімох організаторів нелегальних схем. Серед них член комісії Київського обласного бюро медико-соціальної експертизи. На Вінниччині порушники підробляли для своїх клієнтів медичні довідки із реквізитами лікарень, розташованих на окупованих територіях.
Мільйон гривень з підбитого танку. Вінницькі волонтери підсумували перші результати благодійної ініціативи. Нагадаємо, з російського металобрухту українці виготовили унікальні колечка. Їх відправили на продаж у Штати. Один вартував двісті п'ятдесят доларів. Так, за майже два місяці іноземці придбали сувенірів на один мільйон гривень. Частину зібраних коштів відправлять на потреби сил оборони, іншу – для допомоги родинам, які постраждали від російської агресії. Благодійна ініціатива триває.
Береться два плавлених сирочка, натираються на терці, трошки підморозити, щоб краще терти. вісімдесят грам масла, одне яйце, м, сіль, цукор, чуть по чуть-чуть і стакан муки. І розпушувач.
Поліна Петрівна готує сирне солоне печиво для наших захисників. Жінка долучилася до акції доброти, яку організував Центр реабілітації «Гармонія».
У мене з Бахмута племянник.
Залишився, ну, з двома дітьми без нічого. А з Лисичанська племянниця. От в мене родина звідти. Та й не важно, навіть не раді родини, раді того, щоб щось домашнє, приємне, підтримати їх хоча б цим, чим ми можемо.
За словами вихователів, таким чином їхні клієнти вирішили віддячити захисникам за все хороше, що роблять для них і їхнього центру.
І дітки вирішили, що ми будемо допомагати саме військовим. І потім ми їх запитали, а як ми будемо допомагати військовим, що ми можемо для них зробити? Ну і діти так відповіли, і мами підтримали, що дітки будуть малювати листівки, а мами щось напечуть смачного для наших військових, тому що ми їм безмежно вдячні. І, і ми усі, і дітки, всі дуже вдячні нашим хлопцям за те, що вони нас оберігають, за те, що ми тут можемо це все робити.
Подарувати частинку любові та смак домашньої випічки вирішила і Оксана Мельник. Готує на фронт кекси з родзинками та цукровою пудрою.
Мій чоловік зараз в З С У. І кожного місяця стараюся щось приготувати, щось відіслати, щоб вони відчували наше тепло, підтримку, любов. І, і щоб вони були там ситі.
А поки матусі та бабусі готували смачненьке, дітвора створювала патріотичні листівки для бійців. Серед них і Дар'я. Дівчинка намалювала сердечки, прапори та квіти. Каже, хоче, аби війна якнайшвидше закінчилася.
Я малюю малюнок для наших захисників. Я хочу, щоб вони були здорові і захищали далі нашу Україну.
Булочки, пироги з горохом, картоплею, печиво, тертий пиріг, кекси і не тільки. Усе приготоване вже завтра гармоніївці поштою відправлять українським захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну на Харківському напрямку.
Збільшені на майже двадцять відсотків пенсії з першого березня отримають понад десять мільйонів українців. Відповідний проект постанови має затвердити Кабмін. Йдеться про пенсії за віком, за інвалідністю та у зв'язку з втратою годувальника. Індексація торкнеться також тих, хто отримує мінімальну пенсію. Раніше для них перерахунок здійснювали разом з прожитковим мінімумом, а він зростає повільніше. Також не припинятимуться і щомісячні компенсаційні виплати для пенсіонерів сімдесят плюс.
Виплати для пенсіонерів, чиї пенсії менші десяти тисяч трьохсот сорока гривень, становитимуть для людей віком сімдесят сімдесят п'ять років – триста гривень, для пенсіонерів віком сімдесят п'ять вісімдесят років – чотириста п'ятдесят гривень. Люди старші вісімдесяти років щомісяця отримуватимуть п'ятсот сімдесят гривень.
А вже з першого квітня варто чекати автоматичного перерахунку пенсій працюючим пенсіонерам з урахуванням збільшеного страхового стажу. Ще одну індексацію проведуть влітку.
Є ще одна така приємна новина.
Вперше в цьому році буде проведена індексація спеціальних пенсій, пенсій державних службовців, пенсії обраховані згідно інших спеціальних законів, але вона буде відбуватися також індексація на дев'ятнадцять сімдесят три, такий коефіцієнт застосується, але дата цієї індексації буде з першого липня дві тисячі двадцять третього року.
дванадцять підприємств у лютому перевезли свої потужності з небезпечних регіонів до Вінниці. Завдяки цьому вдалося створити ще тридцять вісім робочих місць. Загалом же у нашому місті зареєстровано вже двісті сімдесят вісім релокованих підприємств і процес триває. Таким чином, вінничани та переселенці мають змогу працювати у різних галузях – від торгівлі до програмування.
Розрізняти фейки у медіа і соцмережах та протидіяти пропаганді окупанта навчали вінницьку молодь. Студенти кажуть, за рік війни вже мають власні лайфхаки, як відрізнити правду від брехні.
По-перше, я перевіряю джерела, з яких надходить дана інформація. Якщо це джерела, які типу фейкові, можливо, сама там Росія їх написала, ну, це недостовірна тоді інформація. Потрібно вже спостерігати за, що про це говорить західні країни, що це взагалі говорить світ, опируватися на якісь організації, які є перевіреними.
Організатори тренінгу – відділ молодіжної політики міста та представники міжнародної організації «Айрекс». А за спікера тренерка з медіаграмотності Світлана Бусілкова.
А майже сімдесят відсотків всієї світової інформації вже є в доступі, ви можете її отримати. Тільки тридцять десь ще зашифровано або в архівах.
В інформаційній війні проти України ворог грішить фейками. Соціальні мережі – це перша платформа, де їх можна зустріти. А все тому, що там широке коло читачів. Та водночас ті ж месенджери за умови розумного користування можуть допомагати виявляти фейки.
Для себе я відкрила чат-бот «Перевірка» в Телеграмі, ним вже користується більше п'ятдесяти тисяч осіб, він є відносно новий. Там завантажуємо будь-яке зображення, будь-який текст, і воно нам показує, чи це фейк, чи це факт, і наводить інші приклади. Завжди звертаю увагу на те, як подана інформація. Для мене орфографічні, пунктуаційні помилки – це завжди привертає увагу, і якщо я бачу, що десь вони порушені, одразу я спростовую для себе цю інформацію.
Студенти також відзначають, помітили чимало фейків, що стосуються збору коштів. Шахраї намагаються нажитись на чужій біді, обдуривши довірливих українців.
Збори для військових. Раджу перевіряти, кому йдуть ці гроші, для яких військових, тому що якщо це є офіційне джерело і офіційна, там, наприклад, частина, яка збирає ці кошти, будуть документи, перевіряти документи, перевіряти, куди, чи дійсно доходять ці кошти до наших військових.
Студенти, об'єднавшись у групки, на практиці намагались розпізнати, де правдиві новини, а де брехня.
Ми вчимося вирізняти і розуміти, що таке фейк, що таке дезінформація, що таке маніпуляція, що таке аргументи і, власне, на чому має бути побудована інформація, якій можна довіряти, що таке першоджерела, як знаходити інформацію, як знаходити першоджерело, де розташована та чи інша важлива інформація для нас.
Організатори й надалі обіцяють проводити подібні зустрічі, аби все більше студентів були обізнаними та медіаграмотними.
Ніч вовків на малій сцені театру Садовського – генеральна репетиція нової вистави. За сюжетом, тікаючи від мисливців, пара закоханих опинилась на вершині скелі. Проте молоді люди навіть не уявляли, де насправді чекає на них небезпека і хто є реальним ворогом.
Як хотіла, щоб ти став ватажком нашої зграї.
Зрада, помста та брехня. Вистава демонструє, чи здатна людина перекреслити свої тваринні інстинкти та на що здатна, коли бере гору страх. Режисер-постановник Григорій Сиротюк каже, тема влади та кохання в нашому житті присутні завжди, скільки існує людство.
Мені здається, ця п'єса така філософська притча, і, яка буде завжди всі часи, оскільки <laughs> до, до, доскільки буде існувати оцей потяг і бажання до влади.
Сюжет вистави розкриває сутність відомого кожному латинського вислову.
Homo homini lupus est, людина людини, людині вовк. Скільки ми бачимо, живемо в цьому світі, ми завжди бачимо, що нічого не міняється ні за тисячу років, як зраджували тисячу, дві тисячі років тому, так зраджують і зараз, як вбивали тоді, так і вбивають зараз.
Тож працівники театру певні, актори зможуть зачепити струни душі кожного глядача.
І сьогодні ця тема, вона ж найголовніша, правда, і наша перемога, і отой колір смерті чи колір щастя і любові залежить від нас всіх залишатися вовками чи все-таки бути людьми.
Та де ж та межа, яку людина не перейде заради власної вигоди? Чи існує вона взагалі і наскільки жорстоку гру здатні вести, якщо загрожуватиме небезпека? Можливо, в цей момент ми перетворюємось на справжніх хижаків без кордонів та моралі. Головний посил вистави, яким пройнялись глядачі до прем'єрного показу.
Азарт такий е, людяності, таке може бути і в нашому повсякденному житті, і просто хореографія теж на вищому рівні.
Кайф, мені дуже подобаються вистави на малій сцені.
Прикольно. І класно, що не дуже багато декорацій.
Виставу, створену за одноіменною п'єсою Олександра Вітра, усі охочі зможуть побачити вже з другого березня у Вінницькому театрі імені Садовського.
Букет-комплімент як подарунок собі або ж близькій людині без жодного приводу. Ніжно-білий бутон троянди, загорнутий в папір, формують Вероніка та Анастасія, майстрині цієї флористичної студії. Їх дівчата даруватимуть вінничанам для гарного настрою.
Ми зараз живемо в такий час, коли дійсно важко, коли дійсно новини нас не завжди тішуть. І піднімати людям настрій просто так – це дуже класна ідея. Від цієї акції, даруючи людям квіти, ми отримуємо навіть більше задоволення, ніж самі люди, які їх отримують.
Для безкоштовних букетів спеціально замовляють цей сорт троянди.
Це українська троянда, називається вона «Аваланш».
І вона найбільш популярна серед клієнтів квіткового магазину. Якщо за трояндою доглядати, кажуть флористки, вона цвістиме у вазі з водичкою до тижня.
Все залежить також, в яких умовах вона буде знаходитись. Потрібно її підрізати, щоб вона була в холодному місці, подалі від тепла.
Минулого тижня дівчата роздали півсотні червоних троянд для настрою містян. Стільки ж білих сформували і наразі.
Ну і як же без надійного чоловічого плеча? Наша Лешка завжди з задоволенням допомагає гарним дівчатам.
Квіти роздають на вулиці поряд з флористичним салоном. Вінничан, які читають напис «Безкоштовно», спершу бере сумнів.
Ага, красиво. Серйозно? Дякуємо. Дякуємо.
А потім на обличчі з'являється радість.
Теперішній час дуже хочеться.
Хоч, хоч малесенька, але приємність і вже. Бачите, ви вже зробили нам настрій.
Дякую. Ідея така. Дякую, це чудово, звісно, це чудово. Приємно.
Подарую, напевно, що мамі. Мамі буде дуже приємно.
Дівчата ж зізнаються, отримують від вдячних і задоволених вінничан в десятеро більше гарних емоцій.